Зимоцвітом українських садів і парків називають чарівну ліщину. Вона зацвітає восени, а плоди достигають, долаючи холоди. Отак і події, місця та люди, несподівані, як цвітіння на морозі, заповідники людських душ через чверть століття після Чорнобильської аварії, що втратили в радіаційній завірюсі, що вберегли, як майбутні плоди під снігами. Про це у програмі з Харкова «Зимоцвіт». Як багато залежить від наголосу, наголошення, акцентування і в прізвищах відомих світу людей, і в сприйнятті подій, що відбуваються тут і зараз, або чверть століття тому, як це було з Чорнобилем. Головні слова, навколо яких обертатиметься наша розмова цієї пори – Пархомівка і Луньов. Ще школяркою, як про диво, читала про сільський художній музей з оригіналами шедеврів різних часів і народів у Пархомівці Краснокутського району на Харківщині. Його заснував учитель історії Афанасій Федорович Луньов. Тепер ніби й справді про щось дивовижне перепитує його сина Петра Луньова. Полотно, яке, дякуючи Афанасію Федоровичу, прикрашало експозицію музею далекого не тільки від Лувра, а й Харківського художнього, написане 120 років тому французьким імпресіоністом і назване просто «Весна». Каміль Піссаро обрав пейзаж межі квітня-травня, коли молоде листя вже спроможне відкидати легкі тіні. Вони ніби ледь мерехтять, дрібно розсипають прохолоду по жовтій стіні на осонні. Шукаючи дані про художника не в інтернеті, а старому енциклопедичному словнику, наштовхнулася на рядок «Пограбував і знищив державу інків». Перечитала уважніше. Інший наголос – Піссарро. Франциско Піссаро, іспанський конкістадор XVI століття, справді, завойовник держави інків, напівписьменний колишній свинопас. Потрібний мені Каміль Піссаро, французький художник XIX століття, народився на острові Сент-Томас, що поблизу Америки. Від середини XIX століття мешкав у Франції, навчався в Парижі. Серед імпресіоністів був найстаршим за віком, але обдарованим майстром. Чудовий пейзажист Каміль Піссаро майже не брався за створення портретів. Людська психологія йому мало вдавалася. Франція втратила багато видатних творів художника, що були вивезені до Британії, Сполучених Штатів, Російської імперії.
Але наша розмова не на тлі картин, а біля інших експонатів у Музеї історії Харківського Каразінського університету, де майже в день народження Афанасія Федоровича влаштували вже другі луньовські читання його пам'яті. Тож говоримо про 86-й рік, по-своєму знаковий для колекції Луньова та його сина Петра, мого співрозмовника.
Пархомівський музей, який створив мій батько, існував на громадських засадах. Саме в 1986 році, в рік Чорнобильської трагедії, вирішилось питання про реформування музея із громадського на державний. І в цей період, мабуть, так просто співпало, що такі от значні катаклізми, які відбулися в історії України, і цей рік був таким от значним в історії Пархомівського музею і в житті мого батька. І в житті всіх нас, тому що ми пов'язані були з цим музеєм з раннього дитинства і протягом всього життя, зокрема моєї сім'ї.
Для мене Пархомівка – це не тільки музей, а й та буйна зелень, той парк, який оточує маєток, у якому розгорнуто експозицію. І коли 86-го пішли вже після Чорнобильські дощі, то й зелень була вже інакша, і огірки були в білу крапочку, все якесь таке здавалося понівечене, хоча цього ворога побачити не можна було, цього окупанта такого на всю Україну. І мені б хотілося, аби ви згадали, яка була реакція вашого батька на Чорнобильську аварію. Як ви дізналися, ваша сім'я, про цю аварію?
30 квітня у Пархомівці, у будинку культури, були урочисті збори, як тоді було заведено, присвячені до 1 травня. Я працював тоді в апараті райкому партії, був представником на цих зборах. Після зборів концерт йде ввечері. Коли до мене підходять, кажуть, вас терміново викликають на роботу в райком партії. Це було десь 9 година вечора. Я приїхав туди, там зібрали керівництво району і повідомили про цю історію. А 1 травня мені треба було вести за кордон групу туристичну в Болгарію і в Румунію через Київ. От ми вранці сідаємо, їдемо на Київ, приїжджаємо в Київ, в Києві чисто, 2 травня вранці. Виметив весь Київ, якось так чудно було. Потім ми сіли на поїзд до Софії. В поїзді до мене приходять два молодики такі, підтягнуті, видно, хлопці із відповідної служби. Викликали мене в тамбур, кажуть, ви керівник групи, я керівник групи. А як члени вашої туристичної групи сприйняли інформацію про Чорнобиль? Я кажу, ну як сприйняли? Сприйняли як горе, як біду. І хочеться, щоб скоріше все це закінчилось. Всі співчувають тим людям. І ми надіємося, що все це минеться скоро. Ніхто ще не уявляв цієї ситуації. Хоча ми ходили по вокзалу декілька годин, чекали на наш поїзд, то коли один до одного торкалися, від нас іскри летіли. А потім приїхали через 3 неділі ми назад по вокзалу ходили. Знову ці хлопці нас зустріли на вокзалі. Як ви з'їздили? Нормально з'їздили. А ви не привезли червоного вина, тому що зараз всі п'ють червоне вино. З Болгарії не привезли? Кажу, привезли, мабуть. Зараз попитаємо дівчата, у нас дівчата такі Хлопці вино пили там, а дівчата ми на гостинець везли. Це пам'ятаю, як такі розряди від тертя чомусь були більш такими незвичними.
Чи запам'яталося, як відреагував Афанасій Федорович на ці події? Він якось відгукнувся, він щось вам говорив чи мудро промовчав?
Тоді ж ми не встигли порозмовляти перед від'їздом, а коли я приїхав вже, от такий був контраст от в природі, коли ми приїжджали, ще листя майже не було на деревах, потім приїхали, вже все зелено було. А от ще така цікава деталь, я ось трошки ще попередня. В той день, коли Чорнобиль зірвався, ми, комусь був день народження, і десь виїхали ми на природу. І ще в той день ввечері, коли ми приїхали з лісу, у дворі в мене якісь хмари якихось комах чорних падали, розбивалися, летіли, звідки вони тікали. Але таке явище було, це пам'ятаю. Коли я повернувся вже з турпоїздки цієї, з батьком розмовляли ми, ділився враженнями від всього, розповів йому цю історію про те, як мене питали в поїзді хлопці, про те, як сприйняла група туристів повідомлення про Чорнобильську трагедію. Ну, він взагалі все життя відрізнявся таким дисидентством, то він, звичайно, висловлювався в такому плані, що навіть на людському горі хтось намагався зразу вишукувати якісь політичні моменти, вишукувати які настрої. Ну, можливо, з одного боку, це було правильно, що все-таки намагалися настрої людей виявити. А з іншого боку, те, як це відбулося, як це приховували від людей і мовчали ж, це скільки днів пройшло, з 26 до 30 до кінця дня. Ну, так от, все це, мабуть, по сьогодні, хто це пам'ятає, воно ніколи не вивітриться із пам'яті, і з душі.
Тоді, коли ви вже очолювали Краснокутський район, на території якого розташована Пархомівка, вам доводилося перетинатися з чорнобильцями і з переселенцями, можливо, і з тими земляками, які були на ліквідації. Так же ж було, мабуть?
Доводилося працювати з цими людьми, і якраз в ті роки була створена спеціальна служба, відділ був в адміністрації, який займався цими людьми, і переселенцями, і земляками нашими. Долі цих людей трагічні, тому що молодих багато пішло з життя. І ми будемо це відчувати, мабуть, ще довго, бо це свого роду підрив тих основ нації української, чисто в плані фізіологічному, в плані медичному.
Та, мабуть, і моральному.
Моральне, без сумніву, бо такі трагедії не можуть пройти безслідно, не вплинути на стан душі людей, на їхній світогляд, на світосприйняття. Тому Чорнобиль – це та межа, яка, мабуть, відділила майбутнє покоління від того життя, яке було до Чорнобиля.
Ваш батько, коли задумував творче об'єднання «Радугу», Коли збирав цю безцінну колекцію творів живопису, він ж, мабуть, думав не тільки про тих учнів, які оточували на ту пору, він думав і про ті покоління, які у Пархомівці, на Харківщині, загалом в Україні зможуть до цього якось свою душу повернути. Він вірив у те, що мистецтво може міняти людину.
Без сумніву вірив, і це був, як кажуть, краєгольний камінь його філософії, його життєвої позиції. Якби він не вірив, це він би цього б не робив. І все своє життя він якраз щиро працював над цією своєю ідеєю, втілював її в життя. Але, на жаль, сьогоднішні наші реалії, вони багато чого перевернули, як в душах людей, так і у всіх тих обставинах, в яких доводиться сьогодні жити чи виживати.
Може, це теж ланцюгова реакція наших ідей, наших якихось розчарувань і знахідок, втрат і малесеньких перемог. Я хотіла повернутися в розмові нашій до сьогоднішньої долі музею. Всі ці історії з його приватизацією, з тим, кому він, власне, має належати, чим зараз все закінчилося або на якій стадії все розвивається.
Те, що сталося із приміщенням музею, будинок, пам'ятка архітектури XVIII століття, який був проданий за 26 тисяч приватному підприємцю, за 26 тисяч гривень, я підчеркую. Цей палац, ну це можливо тільки в нашій державі, мабуть, ну може ще десь на пострадянському просторі. Ніхто нічого не збирається робити, владі це не потрібно ні на місцевому рівні, ні далі, тому що сьогодні все вимірюється тільки грошима. А ті моральні засади, на яких створювався музей, ті ідеї, які вкладалися в його створення і в його роботу, в його виховне значення, сьогодні це нікому не цікаво. Сьогодні музей – це свого роду підприємницька структура, яка існує так, як будь-яке підприємство сьогодні намагається вижити. Музей державний, колекція належить державі, а приміщення належить приватній особі, пам'ятка архітектури. Хоча в той час, коли ми намагалися підняти це питання на рівні обласному, і колишній губернатор Аваков визнавав, що порушено закон, що треба повернути в державну власність цю пам'ятку архітектури. Далі розмов це не пішло, тому що сьогодні пробити якесь питання через бізнесові структури це неможливо, бо в свій час в «Капіталі» Маркс писав, якщо капіталіст одержить 300% прибутку від чогось, то він раді цього прибутку піти на будь-який злочин. То це наша мораль на сьогодні.
Але чи не виникає потреба тоді переміщення експозиції в якісь інші державні приміщення, в іншу якусь споруду? Якщо переселити в обласний центр, це вбити саму ідею Афанасія Федоровича, саму ідею музею в Пархомівці. Як же ж бути?
Справа в тому, що в дарчому акті, який залишив батько, віддаючи державі колекцію свою музею, там є один пункт, який він зазначив, однією з умов, яку він висуває при передачі колекції державі, є те, щоб музей довічно, колекція знаходилась в Пархомівці. Тому я думаю, що сьогодні Поки ще ми живі, ці молоді підприємливі українці, які зуміли провернути цю справу з приватизацією пам'ятки архітектури, їм нічого не загрожує, вони ще потерплять. А там, я думаю, знайдуть схему якусь можливо. Ну, гадати важко, як воно може скластися надалі, але я думаю, що правди шукати в цій державі складно.
Їхній бізнес пов'язаний з цукром і з цукровим виробництвом.
Ну так, справа в тому, що цей будинок належав Пархомівському цукровому заводу, але в нього є охоронний номер, є документ, який підтверджує, що він не підлягає приватизації, є рішення влади про це. І я думаю, що ті, хто підписував вже документи на приватизацію, вони бачили все це і знали. Ну, я думаю, що спрацював принцип, який працює сьогодні скрізь. Гроші вирішують все.
Але не хочеться на цьому сумовитому такому факті закінчувати нашу розмову. От зібралися люди на луньовське читання, вже друге луньовське читання. Приїхали сумчани, харків'яни, є ваші земляки. Це потрібно тільки науковцям чи, може, ширшому колу?
Я гадаю, якщо ми замовкнемо, то вже воно нікому не буде потрібно. А так ми ще намагаємося донести ті ідеї, які сповідував батько. Всі його напрацювання, які залишилися як творча спадщина, ідейна спадщина, духовна спадщина, то все-таки це ще буде жити серед молоді, студентства і серед тих людей, які ще сповідують ті моральні цінності і вірять в духовність, яка була закладена засновником, як ми говоримо сьогодні, музейної педагогіки моїм батьком.
Дякую вам за розмову, сили вам, доброго здоров'я і довгих літ.
Дякую вам.
Сон дарує життя, сповнене світла, зір. Це рядок з пісні українського гурту «Атма сфера», тобто сфера людини. Можливо, це зумисна вісімка змісту, тобто можна тлумачити двозначно. Або у вісні відбувається справжнє життя, де зорі яскраві, люди прекрасні, або сновидіння таки збуваються і повсякдення наповнюються іншим світлом. У квітні 86-го суботньої ночі над Чорнобилем спалахнула зловісна заграва. Про те, що відбувається не з реакторами, а з нашими душами, пісня.
Сон, друге життя, сповнене світлом зір. Витає душа серед світів, звільни від турбот свій внутрішній зір, збагни, що життя, другий сон.
Як часто ти марив про зоряний шлях, ти бачив у снах інший світ, ти мріяв летіти, мов зоряний птах, в сад своїх мрій, дивосвіт.
Повернімося до музею історії Харківського університету, де пройшли другі луньовські читання. Професор Сергій Посохов.
Можливість зібратися, згадати, обговорити – це прекрасна можливість. І ми сьогодні, я думаю, що продовжимо ту справу, яку започаткував саме Апанас Федорович Луньов. До його спадку належить не лише те, до чого можна доторкнутися в прямому сенсі цього слова, але й деякі речі, які не є матеріальними. Згадуючи Луньова, є сенс нам з вами щось робити. Бо інколи здається, що нічого зробити не можна. Насправді, приклад Луньова доводить, що можна. Завдяки йому тут і зібралися художники, митці, музеєзнавці. Мені дуже приємно, що Луньов випускник історичного факультету, і ми з вами зараз в музеї історії університету, бо саме тут, в університеті, було започатковано чимало цікавих ідей. Вийшла книга про нашого Луньова, і ця книга гідна того, щоб про неї і сьогодні згадати. Я думаю, що справді у наших зібраннях має бути оптимізм.
2004 року з ініціативи нашої землячки, художниці Ніни Вербук, було засновано премію імені Афанасія Луньова для учасників Міжнародної краєзнавчої конференції молодих учених. Щороку вона проходить у стінах університету, і Ніна Семенівна вручає за кращу студентську роботу з мистецтвознавства власну картину або картину свого колеги.
Це такі картини, які, я сподіваюся, залишаться у лауреатів цієї премії назавжди і будуть їх надихати на якісь нові справи. Цей буклет, який такий досить цікавий, мені здається, кольоровий. Тут є і зображення цих картин, звичайно, і Апанаса Федоровича, і Ніни Семенівни, але і лауреатів цієї премії. Молоді люди, досить такі красиві, я б сказав. От вони вже основа для оптимізму. Ми своїми силами можемо чимало зробити.
Я хочу надати слово Вікторії Володимирівні Кругловій, представнику Асоціації випускників, викладачів і друзів університету, тому що для нас, коли ми говоримо про випускників, про викладачів, добра така і моральна підтримка для того, щоб ми згадували і продовжували справу наших вчителів.
А я згадала, що у 2001 році наш головний редактор журналу «Університети», тоді ще він був живий, це було останнє інтерв'ю Івана Євгеновича Тарапова, і він їздив до Афанасія Федоровича Луньова, і вони І в мене був запис, і от дуже було цікаво, як вони спілкувалися, настільки вони були дві особистості, рівновеликі особистості, от у них було стільки спірних усіляких питань. Це було цікаво. І, на жаль, вже немає ні Івана Євгеновича, ні Афанасія Федоровича, але справа живе. І я думаю, що на нас лежить велика місія – це продовжувати справу цих великих людей.
Школою формування особистості назвав Луньовське шкільне об'єднання «Райдуга» колишній пархомівець, а нині доцент Сумського педагогічного університету Володимир Іванович Кочубей.
Моє життя пройшло майже 50 з хвостиком років поряд з Афанасієм Федоровичем Луньовим, і визнаю, що я певні речі побачив тільки по прошествії. Буду говорити про те, як я сприймав тоді Афанасія Федоровича, відчуттям білої ворони, неприйняття. І ось в цій ситуації і треба було переламати, поставити інакше, щоб сприймали його як особистість. І його, можливо, мабуть, треба в цьому ряду поставити із таким педагогом, як Василь Олександрович Сухомлинський з його школою, Захаренко, і ви продовжите цей ряд до авторських шкіл, які зараз є. Говорячи про педагогіку співробітництва, Афанасій Федорович це реалізовував якраз у створенні музею. Там якраз була спільна справа створення експозиції музею учитель робив, Афанасій Федорович, але реалізовували цю експозицію до нарізання рамок, вирізання паспорту, розміщення учнів, школярів. І ще один важливий момент, ми говорили, де пропадають. Вони знали, де вони пропадають і чим вони займаються. Але це був і момент виховання, і формування особистості, і ще те, що говорить, творчого ставлення. Директор музею, як правило, був хтось із старшокласників, який умів керувати, умів проводити екскурсії, умів організовувати. Тобто людина відповідальна. Таким чином теж формувалося відчуття особистої відповідальності.
Людина у полоні фарб, портрет, що сам себе малює, як пензель, промінь алілуя, в глибинах лісу зблисне скарб. Так писав у збірці, виданій після Чорнобильської катастрофи, поет зі Львова Віктор Неборак. Ніби про Пархомівку в глибинах лісу, про людину в полоні фарб Афанасія Луньова, який створив музей шедеврів, понад півстоліття викладав історію у сільській школі, а тепер просто своєю долею вчить не здаватися злу в різних його проявах. Правда, хтось урок проспав, хтось проігнорував, але ж є й ті, хто почув і примножив для себе світлі образи, а не тільки життєві образи. Наголос усе таки багато значить. Автор і ведуча Ірина Мироненко. До зустрічі!